Ми усі люди, і кожен раз, якщо виникає якась справа, яку потрібно виконати, або якісь обов'язки, які ми беремо на себе, ми хочемо знати, яку ж користь, які дари ми зможемо отримати натомість. Отже, можу вас запевнити, з власного досвіду теж, що усі члени Апостольства Молитви, вірні члени Апостольства Молитви, які намагаються щодня наслідувати серце Христове в любові до ближнього, отримують великі духовні дари. Передовсім і найперше, це право на дружбу Божого серця. По-друге, кожне, навіть найменше наше діло отримує апостольську силу. І, по-третє, ми отримуємо право на Божу допомогу. А також ми отримуємо велику силу в молитві. Чому? Бо мільйони вірних разом з нами моляться у тому самому наміренні. І наостанок додам. Кожен член, вірний член Апостольства Молитви отримує дар щастя. Наше самолюбство поволі зникне і натомість прийде любов до душ, любов до ближнього. Ще Мартін Лютер казав, найвірніший спосіб досягти щастя для себе – це шукати щастя для інших. А саме це й намагаються робити члени Апостольства Молитви щоденною молитвою, щоденним пожертвуванням своїх справ, своїх молитов заради спасіння ближнього, заради добра ближніх. Бажаю всім миру!